Сатана, він спокушує людину різними способами. Атакує душу, наш розум постійно. І все робить, щоб люди стали душевними. Є проповіді, на яких люди просто riдають. Але це все душевне. І ні в якому разі воно не є духовним. Коли люди беруть духовне, вони стають небезпекою для сатани. І він це прекрасно знає. Ці душевні проповіді ваблять людей. Чому? Тому що світ є душевним, але не духовним. І от люди тому ходять туди, бо їх задовільняють бажання їхнього серця. Почути «Христос вмер», і вони можуть і про рани, вони читають, ну в більшості в католиків православних там не читають Марка 16 розділ, останні вірші, де піднімається доказ твоєї віри. Вони не читають ті вірші, де написано, що ти повинен народитися згори. Тобто вони отакі задушевні проповіді. Господь любить, Він дасть, Він вам цей голос такий поблажливий, противний навіть інколи. Коли ти стаєш духовним, коли твоє серце починає що? Побуджувати тебе, твій розум і твої бажання вершити те, що вершив Христос, ти стаєш небезпечним для сатани. Конкретно. Будучи таким духовним, сатана добре знає, та й ми знаємо, що нам дана влада в імені Ісуса Христа, нам дана сила Духа Святого, і нам дані способи, як вершити волю Божу. І все це нам дано через Ісуса Христа. Тому найбільшу злобу сатана направляє якраз на серце, де записана Євангелія. Взагалі серце зле по природі. Ви скажете, чому? Ну, а ви подивіться на дітей. От на менших, так? Візьміть самих малих. Побачило на столі щось з їжі, наприклад, перець гострий. Ну як даш тій дитині перець гострий? Ну не шкода, ну не даш. Ні, така істерика, тільки то. І от показує пальцем. Говорити не вміє, але пальцем тикає. І скільки того всього. Я просто, ви самі знаєте, про що я говорю. Я думаю, і це якраз от говориться про те, що поки людина не прийме Христа, вона буде і дорослою робити, ну вже не пальцем, вона буде вимагати щось інше, вона буде придумувати щось своє, лиш би не Христове, лиш би не з Євангелія, лиш би не так, як написано. І так людина вимагає, лукавить, заздрить, ну тобто все, що несе князь світу, що від сатани, от людині це є. Хтось каже, ну є такі, що, ну я розумію, що є такі, що поділяться, дадуть, але все одно, не маючи отого серця Христового, тобто нового, вони не знають, як би в тому чи іншому ділі поступив би Бог. Можливо, ти своєю подачкою робиш людину ще більш лінивою, яка більш не хоче робити, не думає, як здобути те чи інше. Хоча часто ми благословляємо людей, тому що бачимо, що вони стараються, в них не виходить, але вони, як би сказати, заперлися і стараються зробити те чи інше, в ділі Божому приймають участь. Таким хочеться допомогти, звичайно. Чи воля Божа на це? Звичайно. Нагодувати голодного треба, я ж не проти. Але ми говоримо сьогодні трошки про інші речі. Ми говоримо про духовний зріст і про серце наше. Чому про серце? Тому що сатана найбільше що? Хоче вдарити по серцю, по Євангелії. Ви починаєте, от люди народились згори, вони почули, що мають бути вірними. От ви зараз будете, коли євангелізувати людей, ви прикликаєте їх примиритись з Богом, так? Ви прикликаєте їх, щоб вони прийняли Ісуса Христа належним чином. І потім завжди, завжди в тому, коли ви приводите людей, вкладайте їм і наголошуйте «вірний». І поясніть їм, що таке вірний. Це вірити в Євангелію. Далі, якщо вони будуть так, ти скажеш, ви приходьте в сім'ю Божу, запрошуйте їх, передзвоніть, скажіть, я тебе чекати буду, зустріну по дорозі. Я вже любі способи. Я розумію, хтось буде вибивати, хтось буде не хотіти, хтось буде красти в них це все. Сатана буде підсівати кукіль. Куди? От в них особливо. У вас вже, в багатьох вже не дуже насієш кукілю. Ви вже не дастеся. Сатана буде все робити, щоб серце стало житлом отих птиць, знаєте, які видзюбають, щоб і ти там був. Та щось придумали, не знаю, ото мені сказали, щоб я так зробив, та я так зробив, ну добре, та я не піду більше туди, що ви від мене хочете? Люди обіцяють вбити себе за те, що вони прийняли Ісуса Христа належним чином. Хто вбити? Та їхня родина. Мама каже до доньки, я себе вб'ю, якщо ти будеш такою, чи будеш туди ходити, чи будеш так молитися, будеш мене... Ти стала позором в нашій сім'ї, в нашій родині, вся родина про тебе говорить. І от сатана хоче і в серце навіть отаких людей, які народилися згори, зробити отим гніздом отаких птиць. І ці птахи, вони розмножуються там, в тому серці, які стараються видзьобати справді те зерно відбірне сердець інших. Ще що робить сатана? А він насаджує дерева безплідні. Знаєте, коли хороше дерево, воно прищеплене від іншого. Ну, про що й говорить Господь.
Ні, вони беруть до того корня, будемо казати, який ніколи плоду не приносить, або плід якийсь дикий приносить. Вони беруть такий самий же ж пагін і прищеплюють. В мене є такий персик, я його купив за гроші. Я заплатив цій фірмі немалі гроші, тому що надіявся, що персик буде такий, як він має бути, як на базарі продають. І він народив отакі персики дикі. Я купив абрикос, 5 років він ріс, розрісся. Все, цвів один раз. Щось, кажуть, замерз цвіт. Ну, думаю, на другий рік. Піддобрив його, все. Отакі абрикоски. Тобто, я бачу, що щепа. Тобто, прищепили, будемо казати, відразу, що прищепляють в католиків, що прищепляють в православних. Та от такі от щепи і прищепляють. Що потім воно росте, росте, а плоду нема. Нема чим навіть похвалитися, тому що коли моя співробітниця принесла персик, вона отакий персик принесла, кажу, де ти купила? Він такий соковитий. Вона каже, я сьогодні з дерева зібрала. Ясно, що цей персик хочеться їсти, на нього дивитися. Я кажу, у нас у Львові такі персики. Вона каже, так. Сказала, який сорт, де купити, звичайно, що я це зроблю. А той, що дикий, що робити з ним? То викопати і викинути. І сатана саме таке в серце хоче посадити. Наче знають щось. Одне, друге, третє, четверте, но плоду не приносить. Щось одне перекрутили, чогось одного не вистачає. Приклад. Саме один, і підемо далі. Люди хрещені в дитинстві, їдуть в Єрусалим, щоб підтвердити в дорослому віці це хрещення. Їх там занурюють в воду. Правильно роблять? Ну, правильно взагалі-то. Я не знаю, як вони там хрестять, чи кажуть, чи в ім'я Ісуса Христа, чи в ім'я Отця і Сина і Духа Святого. При тому, що це хрещення в ім'я Ісуса Христа. І вони купують сорочки білі, довгі. Вони не хрестяться в шортах. Вони хрести собі на шию вішають, хто золоті, хто дерев'яні. Але дерево чорне, знаєте, дороге. Хтось, може, простенький, але це нічого не дає. Вони підтверджують брехню, їх заставляють підтвердити. І це робить сатана. Дивіться, як вміло. І вони гордяться, ми теж хрестились так само, як і ви. Ні, ви не хрестилися так. В серце сатана завжди буде сажати безплідні дерева. Буде наповнювати ріками з гіркою водою. Адже ж хіба не гірка вода Бог дав, Бог взяв на похороні дитини? Вони будуть використовувати слово і робити з цього слова все, щоб це була ріка гірка. І люди кажуть, ну добре, Бог взяв, ну та дитинка її так заспокоюють, вона в Царстві Божому, вона ж хрещена в дитинстві була. А ті, що не почули і повмерли діти, То що вони пішли куди? В пекло? Тут просто задуматись, ну якщо в серці немає цього, ти будеш мовчати, ти ніколи не скажеш цього. Ти будеш переживати. І сатана в таке серце ото все буде садити. І маса людей є, які кажуть, я вірю, вони хочуть догодити Богові, ходять, хрестяться, моляться, носяться з чимось, поклоняються. Я не знаю, що вони тільки не роблять. І закликають ще й інших, щоб посадити в них розсаду, ту саму розсаду, ту мертву розсаду, щоб поділитися ріками мертвої води, гіркої води, береги яких повні отрути. Бог кого любить, того карає. Це отрута. Не хочу я такого Бога, я не хочу в нього навіть вірити. Серце своє стережи. Захисти своє серце.